Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас е, на диво не три-чотири години ранку і не п'ять навіть. І огляд тижня на цьому каналі, ну, він від, відрізняється, як я вже неодноразово казав, від тих, хто там е, щось, щось намагається клікбейтнути та привернути до себе увагу. У мене це просто огляд тижня по результатам цього каналу. Канал, ну, що тут скажеш, якось я, як я вже казав, що, мабуть, якась творча криза чи щось таке. Хоча це насправді треба сприймати нормально, тому що ці от творчі кризи, вони бувають ну, сто, сто відсотків і їх оминути не можна, тому треба в цей час просто не втрачати присутність. Переглядів сімсот п'ятдесят три, ну, так би мовити, не дуже багато. Підписників було чотири, це на п'ятдесят відсотків менше, ніж на попередньому тижні, що для цього каналу, в принципі, такі відсотки туди-сюди, я так розумію, поки що це нормально. І усього сто сорок два підписники у нас, ну, тобто результат такий, як є. Канал, я якось ніяк можу на ньому нащупати те, що цікаво, тому що, ну, як я розумію, у нас в країні всім дуже важко зосередитись на се-, на собі, тому що весь час нас кудись розкачують, чогось лякають, чогось там розказують люди, які не виконали жодної своєї обіцянки, там розказують, що повинні робити ми, що нам потрібно робити, як ми повинні жити там, і взагалі там головне, щоб ми знали те, що треба нам робити, а про те, що їм робити, ну, то таке, то життя. От, так що, ну, на сьогодні все, будемо сподіватися, до нових зустрічей.